Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати мариновані помідори у власному соці. За цим рецептом помідори виходять неймовірно смачні. Для цього нам потрібно три кілограми і сто грамів помідор. Помідори мають бути тверді, не м'які. Помідори у власному соці, в них мінімум інгредієнтів. Лише помідори та сіль. Вони виходять як свіжі помідори і довго зберігаються. Помідори я гарно промила. На кожній помідорі робимо такий надріз з одної сторони і з другої сторони, щоб потім було легше зняти шкірку. У каструлю наливаємо воду, доводимо її до кипіння і занурюємо помідори на одну-дві хвилини.